Привіт! Якщо вам набридли звичайні однотипні квартири, і вони всі схожі одна на одну, я сьогодні вам покажу справжнє диво, квартиру, яку ми взяли в роботу. Вона просто про суцільні технології, і ми також її знімемо незвичайним способом. Це про розумний будинок, про енергоефективність. Ходімо, подивимось її разом. Полетіли! Це вхідні двері, а при вході у нас є відеоспостереження. І особливістю цієї квартири є саме розумний будинок. Тут все повністю управляється з телефону. На першому поверсі є скрізь тепла підлога і жодного радіатора. Запрошую вас на кухню, подивимось, що там є. Ця квартира має площу загальну сімдесят три квадратних метри, вона дворівнева. Перший поверх – це кухня, столова зона, вітальня і гостьовий санузел. По-перше, це фасади Фенікс. Вони одні із найдорожчих. Наступні по ціні тільки дубові. В цьому житловому комплексі є газовий котел від забудовника. Він дає і опалення, і гарячу воду двадцять чотири на сім. І також є датчик на витік газу. А побутова техніка тут Bosch, це посудомийна машина, дуже багато місць для зберігання, скрізь блюм-системи з доводчиками. Ящики сучасні, незвичайні, зберігати можна все, що завгодно. Тут також... О, у нас вімкнувся холодильник. Поговоримо про нього. Це справжній сімейний холодильник, але він незвичайний, не такий стандартний, до яких всі звикли. І особливість, яка мені сподобалась, можна, не відкриваючи холодильник, подивитися, що в ньому всередині. Обрати цей продукт і відкрити окремо тільки скло, взявши необхідне. Звичайно ж, тут вся техніка, вона вбудована. Продовжуємо про те, що вона Bosch, бо ми маємо мікрохвильову піч Bosch, ми маємо духову шафу Bosch. Із незвичайного тут є підігрів посуду Bosch, якою власниця жодного разу так і не користувалася. Звичайно ж, в цій квартирі є вбудована винна шафа, поверхня Bosch, чайник Bosch також залишається в ціні, витяжка островна також Bosch і окрема зона, ви бачите, з підсвіткою. Я думаю, що тут можна ставити квіти. Кухонна мийка для зручності має подрібнювач відходів продуктів. Так знаходиться всередині, там, де є зворотній осмос на питну воду із крану. В крані можна окремо використовувати звичайну воду або питну. Також дуже важливо, що окрім цієї островної витяжки Bosch є основна вздовж всієї кухні. Чуєте? Вона вздовж всієї кухні витягує абсолютно всі запахи. Це вітальня ті ві-зона. І тут також є дещо особливе. Наприклад, цей диван. Він також інноваційний, його привезений з США, він має в собі ю ес бі-виходи. Як бачите, кожна людина, яка на ньому буде відпочивати, може окремо під себе підлаштовувати положення тіла. Одною кнопкою можна повернутися в вихідне положення, і кожна людина по окремості відпочиває і лежить так, як йому зручно. Також є у кожного свої підстаканники. Його не так давно відреставровано, тому можна вважати, що він буквально просто як новий. Тільки ми маємо тут теплу підлогу і жодного радіатора. Звичайно ж, панорамні вікна, вони відкриті і дають багато простору. Гардини заховали в спеціальний короб. Вони закриваються самостійно, але не рухом руки, як зараз це зробила я, а власники це запрограмували в телефоні, і ці штори відкриваються і закриваються. Я відкриваю вікно на провітрювання, і вони виїжджають. Але вони програмуються телефоном і закриваються або відкриваються в залежності від того, зараз день або ніч. Сходи нетрадиційні бетонні, заглухо залиті, або просто металевий каркас, на який щось поклали, і воно з часом гуляє. Ні. В квартирі, яку ми продаємо, сходи бетонні, це суцільний моноліт. А зверху дуже приємне дерево, якщо ви ходите по дому босоніж. Тут навіть кондиціонер має вигляд картини, яка вписується в інтер'єр цієї прекрасної оселі. Вимикачі і датчики, звичайно ж, на рух, і вони вимикаються тоді, коли ми піднімемось на саме верх самостійно, бо так запрограмовано. Висока стеля на другому поверсі дає нам змогу заховати все обладнання управління сонячними панелями. В цій квартирі всі двері, звичайно ж, прихованого монтажу, і на другому поверсі ми маємо дві окремі спальні, одна із них з терасою, гардеробна вмістка кімната і ванна кімната з вікном. Тут кожна поличка продумана до дрібниць, тому вона має своє призначення. Це була чоловіча частина, це була жіноча, поличок багато для окремого взуття. Ну і знову ж таки, висота стелі дозволяє багато чого скласти навіть на двох дорослих людей. Це перша спальня. Тут є двоспальне ліжко, ортопедичний матрас. Вікна у нас мансардні, можна їх використовувати на провітрювання, також від сонця є захисні ролети. Цю ширину кімнати на замовлення було виготовлено величезний комод для зберігання речей. І окремо по всій квартирі і в кожній кімнаті є система рекуперації. Це коли свіже повітря затягується з вулиці, і навіть через меблі воно завжди потрапляє в кожну кімнату. Таке є у двох спальнях і таке є у кухні-вітальні. В цій спальні є телевізор Samsung, окремо кондиціонер Cooper Hunter, управління теплими підлогами. Ходімо подивимось другу спальню з терасою. Це друга спальня. У неї також є кондиціонер Cooper Hunter. Тут американська висота ліжка, для того, щоб, встаючи з ліжка, ви тут не передавлювались.
коли ви так встаєте. І давлення було на місці. В цій квартирі в кожній кімнаті дуже багато сценаріїв освітлення. Як я і обіцяла, знову наголошую, тут також є кондиціонер Cooper Hunter і окремо рекуперація повітря. А це означає, що ви можете не провітрювати, а завжди отримувати свіже повітря і спати при тямі, при свіжому розумі, при... і завжди відчувати себе відпочившими. Вихід на терасу також має панорамні вікна, жодного радіатора від забудовників, бо їх зняли, бо тут також є тепла підлога. Ця тераса площею одинадцять квадратних метрів передбачає місце для меблів і запрошуйте своїх друзів, бо цей барбекю вам залишається. Найголовніше в цій квартирі, звичайно ж, це сонячні панелі. Вони забезпечують квартиру абсолютно влітку безкоштовно всім, всією енергетикою, повністю всю квартиру на шару. Ця тераса не тільки для відпочинку. Тут ви маєте доступ до сонячних панелей, а також обслуговування трьох кондиціонерів. В кожній кімнаті вони є. Це ванна на другому поверсі. Я люблю ці ванни, які мають вікно. Ви можете лежати тут, відпочивати, зробити собі там зимній сад і дивитися в небо. Ванна Равак. Звичайно ж, тут є система очистки води на вході на всю квартиру. Ви подивіться, яке тут все цікаве, сучасне. Тут продумана навіть така дрібниця, як трап, щоб у випадку затоплення вся вода механічно сходила в каналізацію. Місця для зберігання, наприклад, прального порошку, поряд із пральною машинкою, сушкою. Обожнюю в ванні світильники із динаміком, бо ви можете лежати в піні, ввечері відпочивати після роботи, дивитися в небо і слухати улюблену музику. Магнітні замки на дверях прихованого монтажу, стильні сучасні ручки. На першому поверсі санузел гостьовий має двері дзеркальні, щоб при вході в квартиру ви мали змогу подивитись, як ви виглядаєте, причепуритись. І під першому поверсі в чорних тонах. Можна більше, можна менше світла, можна більше романтики, можна більше приватності. Все чорне. Поличка із дзеркалом тут має бути зубна паста, де автоматично подається вона вам. І водичка біжить, як в Карпатах. Душ, звичайно ж, тропічний, вся сантехніка німецька, Hansgrohe. В душі є поличка для сидіння. І власник захотів, тут є така особливість, не буду зараз її включати, але тут є під ногами водоспад і навіть з підсвіткою. Тож, якщо ви шукаєте щось особливе і вам набридло дивитись однотипні, звичайні, схожі одна на одну квартири, я запрошую вас на перегляд. У вас є змога купити цей варіант, купити цю двохрівневу квартиру в селі Білогородка в білому шоколаді центр.